Якщо сьогодні ще ви отримуєте дощ, це не повернення до попередніх років, до попередньої ситуації. Це вам відсрочка. Це вам ще один шанс почати відновлювати ґрунти. Яким чином це робити? На сьогоднішній день інструментів раз, два і все, їх немає. Тому що те, що використовували, просто знищили. І на сьогоднішній день наука в тому напрямку, в якому йшла, на сьогоднішній день наука не має рішень, у неї немає. Всі технології, які вам сьогодні пропонують, дивіться, при якій кількості вологи вони працюють. І чи працюють вони в посуху. Дивіться на це обов'язково. Отака ситуація. Критична вона для тих, хто не збирається ніяким чином змінюватися.